Отже, після того, як ми налагодили нашу реанімацію, спочатку діагностували клінічну смерть, налагодили базові реанімаційні заходи 30 до 2, качаємо, вентилюємо пацієнта, проводимо дефібриляцію, кардіомоніторинг кожних 2 хвилини при потребі дефібриляцію, введення препаратів. Так, ми вже вийшли на якийсь певний рівень, і в нас виходить, що реанімація йде певними циклами. Компресії, дихання, так, кардіомоніторинг, дефібриляція, введення препаратів. Так. І коли ми вийшли вже на цей певний цикл, так, йдемо по ньому, то ми можемо подумати про виконання якихось додаткових заходів. Так, додаткові заходи в нас є. Які це є додаткові заходи? Ми повинні подумати про те, чи ми зробили все, що ми мали зробити. Так? Чи ми викликали додаткову бригаду для підтримки, чи ми добре просанували пацієнта, чи він у нас має відкриті прохідні дихальні шляхи, може нам треба поставити ларингомаску, чи нам треба заінтубувати цього пацієнта. Так? Думаємо про те, чи можемо ми підключити якийсь додатковий моніторинг, наприклад, капнограф, чи можемо ми поставити назогастральний зонд, підключити апарат ШВЛ, якісь додаткові параметри, чи можемо ми зробити центральний венозний доступ. Тобто думаємо про все, що ми можемо попробувати зробити, коли вже вийшли на якийсь цей певний рівень. Так? Ще забув сказати деякі ремарки на рахунок введення адреналіну. Адреналін вводиться виключно внутрішньовенно або внутрішньокістково. Інші шляхи введення адреналіну є неефективні і недобрі. Так? Зараз протоколи говорять, що тільки внутрішньовенно або внутрішньокістково. Тому важливо наладити ці доступи. Інше питання, що вводити його ендотрахеально чи під корінь язика, показалось неефективним. Зараз взагалі дискутується питання введення цих препаратів, чи дають вони якийсь ефект, чи не дають. Так? Тому тільки внутрішньовенно або внутрішньокістково. Також ми повинні завжди пам'ятати про виклик додаткової бригади. Так? Буває, що ми почали реанімацію, думаємо, ну там нам до району, нас поки доїдуть, 40 хвилин, 30 хвилин, так? То це вже буде пізно. Але цілком може бути, що це буде якраз вчасно, якраз пацієнт, є пацієнти, вони бувають, реагують на нашу реанімацію, та декого, наприклад, з'являється звуження зрачків, кажуть, о, качаємо, зрачки звузились, перестали качати, розширились, так? Та пацієнт реагує в нього, він є, власне, в стані клінічної смерті, так? І його, може, доведеться довго реанімувати. Або там кажуть, буває навіть так, що пацієнт може мати якісь ознаки, з'являються якісь ознаки свідомості в нього під час реанімації. Коли реанімація припиняється, ці ознаки припиняються. Це означає, що пацієнт може потребувати дуже тривалих реанімаційних заходів, тривалої компресії грудної клітки і проведення цього навіть в дорозі і так далі. То, звичайно, вам потрібна додаткова бригада, навіть якщо вона приїде через 30-40 хвилин. Ось. Тому, будь ласка, не пам'ятайте про це.
Так. Отже, коли ми придумали про додаткові заходи, їх виконали, то стає питання подумати про причину зупинки кровообігу, чому сталася клінічна смерть. Отже, які бувають ці причини, як їх можна діагностувати і усувати, зараз поговоримо якраз. Тобто у нас є такий пункт причини зупинки кровообігу. Їх розділяють на так звані 4H4T. Так? Ну, почнемо з першої гіпоксія. Так? Гіпоксія, вона часто трапляється в пацієнтів. Є пацієнти, яких вона завідомо є, утопленики, повішеники. Є пацієнти, в яких є, скажімо так, не зовсім гіпоксія, наприклад, отруєння чадним газом. Так може бути в пацієнта. І ми знаємо, що це як карбоксигемоглобін, так, який не дозволяє нам транспортувати кисень. Тобто в них по факту вони можуть виглядати багряними, але насправді не гіпоксія. Ну, і з іншої сторони, ціанотичні покриви пацієнта покажуть нам, що є глибока гіпоксія. А також бувають випадки, коли пульсоксиметр може, будучи поставлений на палець, навіть калібруватися під час реанімації, особливо якщо добре виконуються компресії грудної клітки, то тоді може бути так, що ми побачимо гіпоксію, підтверджені з допомогою пульсоксиметра. Звичайно, такі пацієнти потребують вентиляції 100% киснем, ось, і це буде основний метод боротьби з гіпоксією. Далі у нас є причина гіповолемія, тобто крововтрата. Так, коли може бути крововтрата? Ну, пацієнт має клінічну смерть після, наприклад, ДТП. Чи можемо запідозрити на нього крововтрату? Ну, звичайно, що, напевно, одною з перших причин там буде крововтрата. З іншої сторони, коли ми бачимо, що пацієнт, наприклад, було блювання кавовою гущею, чи бачимо, що взагалі була артеріальна кровотеча, так, чи венозна сильна кровотеча тяжка. Ми, звичайно, розуміємо, що тут першопричиною є гіповолемія, і такі пацієнти будуть потребувати введення розчинів, так, великих об'ємів розчинів. Катетеризуємо ще одну вену, стараємося попасти в центральну і вводити з максимальною швидкістю розчин розрахунковий болюс, і починається від 30 мл на кілограм, тобто для людини 70 кг це буде 2 літри 100, це болюсом з максимальною швидкістю струйно вливається. Так? З сольових розчинів. Ну, деколи можемо подумати про, ну це теж дискутабельне питання, додавання туди колоїдних розчинів, ну, хоча б кристалоїди, так, тобто звичайний фізрозчин. Дуже рідко, але в принципі не зовсім він є в списку цих причин, але буває такий стан, як гіперволемія. Так? Коли це трапляється? Коли в нас було утоплення в прісній воді з осмотичним градієнтом, рідина швидко всмоктується в шлунку і в легенях, якщо її була велика кількість тої рідини заковтнута, 2-3 літри і поглинута легенями, то в пацієнта може розвинутися гіперволемія, тобто в них буде йти Легені в них самоочищаються за рахунок цього ж осмотичного градієнту, але в них можуть бути набряк мозку, так, і інші стани, які будуть супроводжуються гіперволемією. Так, то вони потребують срочної терапії, в першу чергу, осмодіуретиками. Часто такі пацієнти виглядають, коли їх дістають на берег, набряклий язик, випічені очі, так, навіть немає можливості перевірити, чи є там симптом Білоглазова. То тому обов'язково мають вони отримувати гіпертонічні розчини, так, це буде чи маніт, чи навіть в даному випадку буде кращий гіпертонічний розчин, там, наприклад, 7,5% натрію хлорид, так, внутрішньовенно, струйно, болюсно. І потім вже, якщо вдасться відновити їхній кровообіг і стабілізувати тиск, вони повинні отримати вже і петльові діуретики. Далі в нас є гіпогіпертермія, так, тобто порушення температури пацієнта. Так. Звичайно, по правилах повинна проводитися ректальна термометрія або термометрія, наприклад, вушної раковини, перепрошую, зовнішнього слухового ходу з використанням інфрачервоного термометра. Це найкращий метод. До речі, взагалі рекомендую, якщо у вас є така можливість, є серед там таких речей, як особистий фонендоскоп і тому подібне, мати також особистий інфрачервоний термометр. Дуже багато станів пов'язані з гіпо- чи гіпертермією. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що якщо пацієнт мав гіпертермію, то ми будемо його охолоджувати, знімати з нього одяг, обливати водою. Якщо він мав гіпотермію, то ми будемо його окутувати термопокривалом, так, давати йому грілки. Тому слідкуйте, щоб у вас були в машині теж готові холодні і теплі розчини. Так. Можна зараз про це подумати, багато машин є оснащені холодильниками, є можливість також мати теплі розчини, і про це потрібно пам'ятати. Так? Можна і внутрівенно їх вводити, і робити з них так звані грілки чи холодні компреси, щоб усунути перегрівання чи переохолодження. Ще в нас бувають такі причини, як гіпогіперкаліємія, гіпогіпернатріємія або, іншими словами, зсуви кислотно-основної рівноваги. Так? Тобто ми їх можемо запідозрити в ряда пацієнтів, наприклад, пацієнт, який мав тривалий шок, внаслідок чого виникла в нього все ж таки зупинка кровообігу, то він, напевно, що буде мати ацидоз внаслідок лактатацидоз, так, внаслідок того, що тривалий час було тканинне кисневе голодання, навіть якщо він мав нормальну сатурацію, в нього була порушена перфузія, так, то було тканинне голодання, напевно, що в нього є ацидоз. Ну, сучасні в розвинутих країнах лікарі швидкої медичної допомоги мають можливість це перевірити з допомогою газоаналізаторів, також інших швидких біохімічних аналізаторів, так, і підтвердити цей факт. У нас же, якщо ми можемо якось емпірично запідозрити наявність якого-небудь ацидозу, можемо подумати про введення гідрокарбонату натрію. Так. Тобто коригувати. Так само, якщо ми можемо запідозрити гіпокаліємію, так, коли, ну, допустимо, пацієнт перед настанням клінічної смерті дуже сильно там був на жарі, сильно пітнів, в нього може бути гіпокаліємія. Вона може бути і не основною причиною зупинки кровообігу, але, по крайній мірі, вона буде погіршувати цей стан. Може бути, що пацієнта була, наприклад, він самовільно вживав великі дози петльових діуретиків, наприклад, фуросеміду, так, тобто можемо емпірично взнати в родичів, так, що був такий факт, і в пацієнта цілком може бути гіпокаліємія, як, в крайній мірі, супутня причина, яка ускладнює вихід його з стану клінічної смерті. Зворотній стан, коли він, наприклад, вживав великі кількості калійзберігаючих діуретиків, там верошпірону, ну, спіронолактон, діюча речовина, так, то теж можемо про це думати, так, і відповідно коригувати в випадку гіперкаліємії, вводимо розчини кальцію, так, глюконат чи хлорид краще, або вводимо розчини калію, аспаркам, наприклад, в разі, коли в нас є підозра на гіпокаліємію. Так. Ну і, звичайно, по натріємії вже складніше її діагностувати, але теж можемо думати про це. Ну і ще в нас теж вона не завжди входить в ці списки, але може бути як супутньою причиною гіпоглікемія. Так? І ми її часто можемо діагностувати, часто у нас є для цього глюкометри, ми можемо взяти кров, подивитися і діагностувати, підтвердити, відповідно ввести глюкозу і скоригувати цей стан. Йдемо далі. Причини, які починаються на Т. Це є в першу чергу торакс. Мається на увазі напружений пневмоторакс в першу чергу. Так? Якщо пацієнта був клапанний пневмоторакс, ми його діагностуємо, бачимо випинання міжреберних проміжків, девіацію трахеї, набрякання шийних вен, підшкірну емфізему, крепітацію, так, якісь рани, проникаючі грудної клітки. Звичайно, ми можемо подумати про напружений пневмоторакс і спунктувати його на місці ураження, друге міжребер'я по верхньому краю ребра. Про це піде мова трошки пізніше, детальніше. <clears throat> Ми можемо запідозрити такі речі, як тромбози, ну, в першу чергу тромбоемболія легеневої артерії. Так? Важко її якось діагностувати на догоспітальному етапі, не маючи спеціального оборудовання. Ну, може, в нас з'являться з часом, а може, деякі бригади мають, там, наприклад, димери в складі кардіотропонін, так, тропонін кардіо, комбо. Є швидкий тест по каплі крові, можемо зробити, так, і визначити, підтвердити, ну, в крайній мірі, з великою ймовірністю запідозрити, ще й по попередній спитаємося в родичів, що тому передувало, може, ми бачили, які були симптоми, ми розуміємо, що є тромбоемболія. Ну, то, знову ж таки, теж в розвинутих країнах в таких випадках проводиться тромболізис. У нас, ну, постільки постільки. Тампонада серця ще одна з таких причин. Тобто, ми можемо її запідозрити.
Це є складно, ну, можливо, колись у нас з'являться на бригадах ультразвукові апарати, і ми зможемо це швидко робити в складі так званої FAST ультразвукового огляду пацієнта. І можемо діагностувати, пунктувати, усувати цю тампонаду і давати людині шанс на життя. Ну і останнє на те — це є токсини, тобто будь-які отруєння, так, які пацієнт може мати від газів різних до медикаментів. Якщо ми можемо запідозрити якусь конкретну отруту і можемо подумати про її реверсію, то, звичайно, будемо використовувати, ну, класичний приклад, отруєння, передозування опіоїдними анальгетиками, так, то ми будемо вводити налоксон, так, отруєння, передозування барбітуратами. Найближчий там, поскільки постільки кордіамін можемо пробувати вводити, так. Тобто, ось так цікаво, так. Багато хто старається ввести в протокол реанімації кордіамін, але тут єдине місце, коли він може попасти, це от отруєння барбітуратами, так, або іншими препаратами, які можуть пригнічувати неопіоїдні блокатори дихального центру. Ось так виглядає наша реанімація. Це є повний об'єм реанімації. Ще раз собі нагадаємо, діагностуємо клінічну смерть по відсутності дихання і пульсу. В першу чергу. Також виключаємо біологічну смерть. Налагоджуємо базові реанімаційні заходи. Це 30 натискувань, 2 вдохи. Натискування глибокі, сильні, на середину, так, не зміщуємо руки ні так, ні сяк. Добре, на межу між середньою і нижньою третиною грудини тиснемо двома руками, лікті прямі, руки випрямлені, тиснемо всім корпусом. Працюємо інтенсивно, швидко, не менше як 100-120 за хвилину, до речі, пам'ятаємо, мусить бути більше, бо <laughs> є протоколи, в яких описано 60 за хвилину, так? Десь приблизно з частотою 60 за хвилину. Це абсурд, тому що у нас серце, фракція викиду є різко знижена, ми її ззовні стискаємо, а не зсередини воно само скорочується. Дуже низька фракція викиду, і ми мусимо її компенсувати так званою, ну, якби тахікардією, так, штучною. Тобто 100-120 за хвилину. Дефібрилюємо, налагоджуємо швиденько кардіомоніторинг, при потребі дефібрилюємо, повторюємо кожні 2 хвилини весь цей моніторинг, при появі якихось там перфузійних ритмів, звичайно, оцінюємо, чи є пульс. І продовжуємо нашу реанімацію. При потребі вводимо адреналін, аміодарон при фібриляційних ритмах, при недефібриляційних адреналін відразу, при фібриляційних адреналін після третьої дефібриляції або шостої хвилини моніторованої реанімації. І потім, як в одному, так і в другому випадку, вони повторюються введення через кожних 4 хвилини або пропускаючи одну оцінку ритму пацієнта.
Думаємо про додаткові заходи: заінтубувати, поставити ще одну вену, поставити центральний венозний доступ, тощо, що ми там ще зробили, просанувати його краще, забезпечити декомпресію шлунку і так далі і тому подібне. Думаємо про потенційно зворотні причини зупинки кровообігу: гіпоксія, гіпогіпертермія, гіпогіперволемія, думаємо про гіпоглікемію, перепрошую, зсуви кислотно-основної рівноваги, думаємо про напружені стани грудної порожнини, напружений пневмоторакс, думаємо про тромбоемболію легеневої артерії, тампонаду серця, думаємо про токсини. Ось таким чином. І стараємося все це усувати, якщо ми можемо це запідозрити. Будь ласка, пишіть ваші зауваження, буду радий почути.